Як збільшили в 8 разів кількість продажів з Google Ads за 4-5 місяців. Зараз я вам покажу свій аккаунт, це магазин електронної техніки. Наразі я не можу вам показувати ключові слова, кампанії. Я розумію, що це цікаво було б дивитись в розрізі, що ми змінювали. Насправді, я думаю, що я колись дойду до того, щоб я вам міг показувати тести, показувати внутрянки кампанії, проте я все-таки бережу своїх клієнтів, я не хочу м'ютити 90% відео, тому можу вам просто розказати в декількох словах, що робилось, як оптимізується і що взагалі було з цим аккаунтом. По-перше, ми взяли його 19 червня. Бачимо, що вже було 55 конверсій, вартість за конверсію 2400, витрати 135 тисяч. Доволі непогано, там був тоді один перформанс на загальній кампанії, і він якось працював. До речі, працював непогано, бо там товари десь 18-35 тисяч, тобто є ця маржа, щоб платити 2400 за конверсію. Це рахується тут дзвінок заапрувлений, плюс офлайн конверсії підтягуються, тобто це вже чиста конверсія, яка дійсно передає не тільки замовлення, а це вже як підтверджений лід. Що ми далі з цим робимо? Ми переналаштовуємо кампанії, тобто клієнт каже, я хочу масштабуватись. Спочатку ми просто в поточну кампанію оптимізуємо її, додаємо бюджет і виходимо на 101 конверсію при бюджеті 315 тисяч. Бачимо, що зросла ціна за конверсію з 2400 до 300, але і вартість конверсії в два рази збільшилась. На цьому етапі ми скоригували перформанс в рамках поточного, проте оптимізували, додали сигнали, пошукові теми, прибрали категорії мобільних пристроїв, додали декілька груп ще в поточний перформанс. А наскільки ми знаємо, що перформанс він не працює так, що ми зараз щось затестили, воно спрацювало чи ні, якщо не спрацювало, відкатились. Тому насправді це такі доволі серйозні рішення, бо клієнта є якісь бажання по KPI, і казати, що ми там два тижні чи місяць будемо перенавчатись, в нас такої можливості не було. Проте просто сидіти і відштовхуватись від того, що є, теж не рішення. Що ми робили далі? Далі ми почали додавати пошукові кампанії, так як не можемо ми додавати, можливо, можемо, але ми не додавали бюджету дуже швидко. Ми хотіли диверсифікувати цей вплив перформансу, щоб якщо щось піде не так, у нас була кампанія, яка підстрахує ці показники. Ми бачимо, що ми бюджет збільшили, було 315, 300, 101, стала 191 конверсія, 2700, 519 тисяч. Тобто ми додали пошукові на різні категорії, і тим самим трохи додали і конверсій, і вийшли на той етап, щоб зрозуміти, що не лише перформансами треба гнати трафік. Я не кажу, що це так всім треба робити, але це було таке наше стратегічне рішення для того, щоб зробити в подальшому ось що я вам зараз покажу. Наступний місяць бачимо, що конверсій було 191 800, стало 326 2600, але вже вартість 870 тисяч. І наступний місяць, це останній, так, 314, ні, це ще не останній. О, ось останній. Ми дуже сильно скоригували вартість конверсії, дуже набагато більше принесли конверсій. В цей період ми бачимо просадку по конверсіям. Програміст тестував коди на сайті, що дуже допомогло нам не отримувати, проте витрачати кошти тут. Проте ми розуміємо, що це бізнес, може бути щось. Це було рішення прийняте відносно без узгодження, тому варіантів не було. Ми просто адаптувались під це. І якщо ми бачимо, тобто 1 грудня, це якраз після Чорної п'ятниці, це не Чорна п'ятниця така валилась, бо по вартості ви майже це не помітите. Бачите, що тут майже конверсії не було, а витрати були. Що я можу сказати, чому, як тільки відновився фід, відновився цей тег трекінгу, все стабілізувалось. По-перше, ми все-таки розбили потім перформанс на категорії, розбили перформанс відносно маржі, яку ми отримуємо. Тобто була розбивка на декілька категорій. Перше, це ми розбили декілька категорій саме по категоріям просто сайту, а декілька категорій по маржі. Тобто, щоб зрозуміти, скільки ми заробляємо з кожного товару. Бо ви самі, якщо у вас є бізнес свій, ви розумієте, що не може бути маржа однакова. Інколи є постачальники, з яких ви отримуєте, чи якщо це ваш продукт, є на що ви заробляєте, а є товари, які просто підтримують трафік, чи підтримують, чи взагалі просто приводять на ваш сайт, а ви вже допродаєте ті товари, які ви хочете. Тут що відбулося? Ми бачимо, що просадка бачимо з 30 листопада до 5, ну, давайте до 4 грудня, тобто там 5 днів, грубо кажучи. Чому все рівно воно почало працювати далі? І, до речі, приносило ліди, просто сюди ми ще не підтягнули. Тому що коли перформанс налаштований добре, коли ви диверсифікували, розбили на різні кампанії, звісно, тут бюджет дозволяє розбити це, проте через те, що було розбито на декілька кампаній і не все було на одній зав'язано, то можна зрозуміти, що воно доволі швидко відновилось, тому що якщо якась одна чи дві кампанії не взлетіли після коригування цього тегу, то інші пішли добре, тому що є база, ми вже навчили. Звісно, вони постійно навчаються, як можна сказати, в кожному аукціоні вони нові знання отримують. Проте, якби це було в одній кампанії, можливо, було б все набагато гірше, бо декілька кампаній все-таки відпали і їх треба було перезбирати, тому що коригування тегу все-таки впливають. Бо кожне коригування це впливає на те, що кампанія заново майже перенавчається. Вона, наприклад, ви міняєте ROAS, ви думаєте, нічого не змінилося, це не ціна за клік. Тобто аїшка <laughs> всередині Google Ads заново будує якісь прогнози і відносно цього пробує знайти тих лідів, які їй треба під ваші задачі. Якщо ви хочете, щоб ваш e-com, ваш бізнес працював добре, звертайтеся за налаштуванням, я вам з радістю допоможу, чи команда, як там вам буде зручніше, як захочете, в залежності, звісно, від ваших бюджетів. Проте, якщо у вас бюджет від 50-60 тисяч гривень на місяць, можна запускати e-com продукт і розраховувати на його окупність на протязі, не знаю, 3-4 місяців. Перший місяць завжди буде гірший. Хай ви краще підготуєтесь до того, що він не взлетить в перший місяць, ніж потім вимикати рекламу там через тиждень-два після запуску. Що можу сказати ще за перформанси, за Google Ads, за пошук? Якщо ви все-таки хочете зростати, треба шукати і комплексно підходити до просування аккаунту. Тут ще запускалась демаджен кампанія, тут ще відео трохи кампанії запускали. Тобто, пам'ятати треба, що все-таки це воронка, треба десь лідів збирати, не треба лише на пошукові зі словом купити показуватись і очікувати, що все буде завжди працювати. Тобто ви маєте розуміти, що є воронка, по якій працює взагалі вся система бізнесів, маркетинг, і просто запустити пошукову і лише з нею працювати не завжди вийде. Звісно, якщо у вас бюджет невеликий, треба працювати так, як я казав. Проте, якщо у вас є можливість створювати екосистему бізнесу в вашому Google Ads, то я б це робив. Вам бажаю гарних продажів, підписуйтесь на канал, і зараз тут додам ще одне відео, як ми коригували чи підвищували CPA. Я розумію, що вам не вистачає деталей, проте ви розумієте, що я не можу вам показувати всі кампанії, всі товари, як ми їх відключали. В тому і ідея, що ти робиш це комплексно і записати це на відео, воно тоді буде 2 чи 3 години, плюс є певні домовленості між мною та клієнтом та клієнтами, які я не можу і насправді я б не хотів розповідати, бо деякі речі вони не спрацюють у вас і ви напишете, що це не так. Можливо, щось некоректно було мною налаштовано, проте воно спрацювало. Багато чого я намагаюся прораховувати, проте все рівно інколи приймаються рішення на основі бачення чи досвіду. Тоді дивіться далі відоси, підписуйтесь на канал, сподіваюсь, ваш бізнес також зростає і до зустрічі.